Вітаю, друзі! Мене звати Інна Середа, я викладачка інтенсив курсу «Економіка та міжнародна економіка». Маю викладацький досвід одинадцять років, добре розумію мислення студентів зараз, їхній ментальний стан, їхнє ментальне здоров'я, їхні переживання, їхні амбіції. Все це мені добре відомо і добре зрозуміло. А щодо школи майбутніх магістрів, що я вам хочу сказати? Нереально крута платформа, якої не вистачало, мабуть, у наш час, дуже так от розроблена, якісно, конкретизовано, згруповано і на основі багатьох дуже джерел, не одного посібника, ні одного підручника, щоб було скомплектовано так, що тільки з одного все взяли. Ні, дуже багато джерел. Це і статті, це і тези, це і посібники, це і підручники, але все згруповано для того, щоб ви могли здати якісно і доволі таки на високому рівні єдине фахове випробування. Це для вас виклик, це для вас крок уперед, це для вас новий рівень, який, повірте, вам дуже необхідний, тим більше в наш час. Адже магістрський рівень – це вже доволі така серйозна доросла сходинка. І ще раз хочу повторитися, що вона вам надзвичайно необхідна. Так чому ж все-таки школа майбутніх магістрів? А причина дуже проста. Не буде води, не буде багато непотрібної інформації, не буде якихось нудних лекцій, цього нічого не буде. Будуть лекції, заняття у вигляді дискусій, у вигляді практичних занять, у вигляді теорії, але такої, яка пройде на одному такому, знаєте, подиху, швиденько, все швиденько. Інтенсив буде зосереджений на те, щоб максимально надати вам матеріал, максимально підготувати до єдиного фахового випробування, і далі ви рухаєтеся уже по своєму спрямуванні. Якщо конкретніше, то що ми будемо з вами вивчати? Курс інтенсив економіки та міжнародної економіки складається з чотирьох розділів. Такі, якщо взяти, наприклад, звичайну навчальний, звичайний навчальний цикл студента, то це розтягується на вивчення, ну, одного предмету, однієї дисципліни приблизно на два місяці. Якщо взяти, наприклад, вивчення тут, то чотири розділи. Один, перший – це в нас буде мікроекономіка, другий – це буде міжнародна економіка, третій – це економіка підприємств, і четвертий – це в нас буде система міжнародних економічних відносин. Всі розділи надзвичайно такі важливі, надзвичайно актуальні. Чому? Тому що а, якщо взяти сам термін економіка, то він включає в себе дуже багато понять, які навколо нас оточують. Тому і запит у, у самому єдиному фаховому випробуванні щодо цієї дисципліни є надзвичайно таким серйозним. Тому прошу, я вас запрошую, інтенсив-курс буде складатися з п'ятнадцяти занять. Заняття будуть проходити три рази на тиждень, по півтори години. Тому рада всіх бачити буду, чекаю. Давайте вперед, давайте рухатись до магістратури разом. Всіх чекаю, до побачення!